Ех, Ютуб, Ютуб. Починаючи роботу на цьому каналі, я фантазував і мріяв про те, як мільйони грошей будуть сипатись мені в кишеню з монетизації. Але реальність виявилась куди більш сумною та бідною. Знаєте, справа навіть не в самих грошах, справа в несправедливості. Те, що український регіон дуже погано монетизується, я в принципі і так знав. Але те, наскільки чудово працюють алгоритми Ютуба, я навіть не здогадувався. От, до прикладу, було в мене три відео по Сталкеру, я думаю, ви їх пам'ятаєте. Але два з них отримали обмеження по монетизації, і здавалось би, ну, ти напартачив, друг, щось там, значить, пішло не так, але <laughs> відео Сталкер 3 в одному, тобто ці самі три відео і два з них демонетизовані, в результаті отримали зелену монету, а як прекрасно! І знаєте, кожного разу, коли мені прилітає жовта монета, я подаю апеляцію. І знаєте що? Мене виправдовують. Але фішка в тім, що повертають цю монетизацію десь через неділю-півтори плюс-мінус. В результаті чого відео вже набрало свої перегляди, воно далі не просувається, але ти можеш його монетизувати. Боже, як це прекрасно. У мене на каналі зараз, ну, трошки більше 100 тисяч переглядів. І екстрасенси, як ви думаєте, скільки я заробив за весь цей час? А? А? $20. І цього вистачить, аби купити 17 куль калібру 223 і застрілитися нахер. Але завдяки моїм патронам, просто чудовим людям, цей канал продовжує існувати, і я хочу кожному висловити індивідуальну подяку. А саме: Солодкий Андрій, Мевша Денис, ніяких більше цвяхів, White Nodi, Іван Батаков, Волро, Флятенчухтен, Віталій Новицький, Василь Іванаташа, Даня Романюк, Віктор ВМС, Коти, Сквіртуоз, Назар Рівом, Щасливі обценьки, а також містеру Воу-Воу. Дякую. А також дякую всім тим, хто дивиться, підписується, пише коментарі, тобто всім моїм любим глядачам. Муа. Ну що, малята, про що був Dark Souls Remastered? Фінал? А зупинилися ми на тому, що наш головний герой все ж таки зміг забороти чотирьох королів і першого небіжчика Ніто. І відповідно дві з чотирьох душ, котрі нам потрібні, аби відновити еру полум'я, є у нас. Потрібно знайти ще дві. І на даний момент наша ціль здобути душу відьми Ізоліту, котра знаходиться у селі Великий Прикіл, що на Сумщині. Повелися? Та це прикол! Насправді наша наступна ціль знаходиться в забутому Ізоліті, шлях до якого буде лежати через руїни демонів. А давайте я вам насиплю трошечки лору. В далекі часи, коли полум'я лише трішечки починало затухати, відьма Ізоліту прийняла геніальне рішення, а саме скористатися своєю душою і розпалити полум'я знову, в результаті чого було створене ложе хаоса. Але даний аналог багаття, на жаль, був нестабільний, в результаті чого розбушувався і поглинув саму відьму Ізоліту. Але на цьому гадська гіляка не зупинилась. Хаос почав розповсюджуватись по всіх околицях Ізоліту, тим самим заливаючи ці всі території лавою. Усе, що потрапляло під вплив ложа, перетворювались в демонів. Так з'явилася нова раса – демонічна.
І демони, що були породжені ложем хаоса, були непрості. На відміну від стереотипічних демонів, дані демони користувалися зброєю, магією, вони навіть могли приручати тварин. Більше того, в них була сформована чітка ієрархія. І, до речі, ці дами — це колишні доньки відьми Ізоліту, котрі потрапили під вплив ложа хаоса. І тепер, маючи цю всю інформацію, ми робимо висновок, що демонізація — це свого роду вірус, котрий демонізував все живе, що потраплялося на його шляху. Але так далі продовжуватись не могло. І Гвін зі своїми лицарями відправився, аби накидати по сракам демонам. Але щось вони там бились, боролись і на прути напоролись. В результаті чого потасовка закінчилась нічиєю. Але як би там не було, він пішов палити полум'я, а ложе хаоса продовжувало породжувати демонів. Ціла армія на чолі з Гвіном не змогла впоратись з ложем хаоса, але нам доведеться це зробити. Ну що ж, так тому і бути. Відразу хочу наголосити, що шлях до ложа хаоса осіяний лавою, лайном і копіпастою. І спойлерами. Рекомендація для всіх, хто перше буде відвідувати ці локації: понижуйте яскравість екрану, тому що це говно вам буквально виїсть очі. Цікавий факт: якщо ви будете взаємодіяти з цими от яєчними чуваками і вб'єте одного з них, то з їхнього тіла заспавняться хробачки. І якщо принаймні один з цих хробачків зможе провести вам граб, а саме вцепитися вам в голову, то він інфікує вас хворобою хробачків. В результаті чого у вашого головного героя з'явиться сильний свербіж, і ваша голова перетвориться на яєчко. Ну, зато тепер мама не буде зимою кричати, щоб ти шапку надів. І це яєчко, в свою чергу, буде поглинати утримані вами душі, а саме 50%. І коли яєчко наїсться і утримає сумарно 100 тисяч душ, воно максимально розвинеться і на її місці з'явиться хробачок. Після цього у вас зміниться анімація копняка, і ви будете мати дуже серйозний і стильний вигляд. На даний момент локація руїни демонів повністю залита лавою. І я в принципі знаю, що є якийсь спідранерський метод, як тут пробігти, але є метод куди простіший. Для того, аби спустити гарячу воду, нам потрібно забороти боса. І бос цей виглядає до біса епічно. В українській локалізації його звати Безперервний розряд. Судячи з імені, це якийсь дуже далекий родич блискавки Маквіна, але все ж. Серед всіх сестер Ізоліту був всього-навсього один хлопчик, і це він. Але ложе хаоса не щадить нікого. І в результаті комбінації мутагенів і тестостерону появилось оце. Музика вне політики, слушаю, що хочу. І цей хлопчина не агресивний, аж допоки ми його не стукнемо або не залутаємо шмотки, котрі раніше належали його сестрі. Бос нереально крутий і епічний, але fight з ним гімна поїв, так би мовлячи. З ним можна битися на кулаках, але запевняю вас, ніякого крутого experience а ви від цього не отримаєте. У боса всього-навсього 2-3 атаки, він може вас ваншотнути. Але насправді все, що потрібно, щоб його забороти, це просто добігти до входу. Дурбецело пригне на вас, і його можна буде просто скинути. В результаті лава спуститься, і нам відкриється прохід далі. Ну це вже наглість якась. Хто не зрозумів, це 7 демонів Таурусів. І мало того, що з цим ворогом ми вже боролися, так їх тут 7, і вони просто стоять. Ну, тобто вони нічого не охороняють, ніякий секретний прохід, ніякий турболут, вони просто стоять. Знаєте, таке враження, що до From Software хтось прийшов із Ubisoft і навчив самураїв комбінації клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. От хоч убийте, я не розумію, навіщо їх там поставили і з якою ціллю вони там стоять. Ні, ну я не знаю, може по лору вони на перекур вийшли, але це тупорила бредятина, от без жартів.
А чого не 7, чого всього 5, а чого без собак, я щось не зрозумів. Це ж сидів якийсь додік, кодив це все, йому за це ще й заплатили. За Ctrl-C, Ctrl-V. І Хідетака Міядзака це ж затвердив. У, пане Хідетака, моя лобити луїни демонів. У, молодець, наскільки демонічними получилися луїни. Моя помістити сюди кам'яні статуї, а також демонічних хлопаків. У, і це все це недостатньо демонічно. Демонів повинно бути багато. У, я зрозуміти вас. Співробітник неправильно зрозумів Хідетаку Міядзаку, і на наступний ранок його тіло знайшли з катаною в пузі. Ну блін, а як це ще пояснити? На локації ще є ось такі от прикольні хробаки, але вони геть не спасають ситуацію. Сумарно на локаціях 4 боса, і вони кожні 5 хвилин, і кожен наступний бос гірше попереднього. Та ну і хуй. І театр абсурду на цьому не закінчується. З наступним босом нам доведеться битися в лаві. І фішка в тому, якщо ви хочете з ним реально ефективно битися, вам 100% доведеться отримати урон від лави. Але сам по собі бос шмат лайна. В результаті нашої конфронтації я просто забив його ногами насмерть. Знаєте, я жалівся на Анорлонду, але ці локації це просто лайно, ці боси це просто лайно, але саме цікаве ще попереду. Заборовши багатоніжку, в нагороду отримуємо кільце, що дозволяє нам бігати по лаві. Ну, хоч щось. Потрапляємо в загублений ізоліт, і тут ми можемо зустріти ворогів, котрі уособлюють те місце, через котре робилися дані локації. Хто не зрозумів, це сраки драконів. І, до речі, ці сраки один з самих небезпечних ворогів у грі. Просто тримаю в курсі. Буль-буль, буль-буль. <laughs> Це ж пилисмок з телепузиків. Також на локації Забутий ізоліт ми можемо зустріти Солеєра. Він каже, що все ж таки знайшов своє сонце, але, на жаль, це просто паразит. Але насправді Солеєра можна врятувати. І тут все насправді дуже просто. Все, що вам потрібно, це знайти прекрасну леді за ілюзорною стіною, вступити в її ковенант і віддати їй 30 одиниць людяності. В результаті чого нам буде відкритий секретний прохід, пройшовши через який ми зможемо знайти комаху паразита та вбити її, тим самим врятувавши Солеєра. Але насправді це нічого не змінить, він просто задушний, що не знайшов своє сонце, бла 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 бла, воно того не варте. А що якщо... Ну і власне головний бос локації Ложе Хаоса. Бережи Господь. Хочете покажу, як виглядає біполярка? Уху! Я всіх люблю, я всіх ненавиджу. Дали світло, Росія все ще існує. Знаєте, я не грав Demon Souls, але в те, що я грав, можу офіційно заявити, це найгірший бос у всіх соулслайках, які траплялися мені на шляху. Я от просто записую цей текст, і в мене знов починає горіти. Якщо коротенько, то в боса є три вразливих місця. І лише знищивши перших два, ви зможете потрапити до центра, тим самим вбивши боса. Якщо коротенько, тут провалюється підлога, бос постійно вас збиває в прірву, кастує магію і повністю вибиває стаміну зі щита. А коли ви потрапите в два вразливих місця, вам доведеться вбити центр. І саме солоденьке в цьому, що тут доведеться стрибати. А знаєте, стрибки в Dark Souls – це не сама сильна сторона гри. Без долі гумору в мене на цього боса пішло десь порядку 20 спроб. І це така крива хрінь.
Я в один момент просто перестав записувати футажі. Єдине, що реально мені допомогло, той факт, що я взяв самий гігантський щит в дві руки і тупо його блокував. Цей бос — це просто щось. Я не буду вам розказувати деталі, тому що той, хто знає, той знає, а хто не знає, спробуйте. Мені взагалі прийшла геніальна ідея просто закидати боса лайном, але, як виявилось, кізяк не наносить урона. Ще би трошки я здох би від шторму хаосу, і тоді ви би не побачили цього відео. Ой, це просто біль. Забираємо душу лорда і прямуємо далі. І так, лишила всього-навсього одна душа, і для того, аби її здобути, нам доведеться відправитись у архіви герцога. І тут мені знову ж таки доведеться насипати вам трошечки лору. У вступній катсцені нам розказували про дракона-зрадника. І цим зрадником був голенький дракон Сіт. Сіт народився сліпий, потворний, без луски, без безсмертя, а також в нього ніг не було. В результаті чого товариші з нього знущалися і тикали в нього пальцями. І Сіт таки подумав: та в сраку цих виродків. Прийшов і нашептав, що драконів можна розбити блискавками. В результаті чого перші лорди накидали драконам тумаків. І після грандіозної перемоги Сіт отримав титул герцога, а також власне помістя, у котрому він все своє життя займався аморальними експериментами. Вивчав магію, а також шукав рецепт безсмертя драконів. Ну але знаєте, читати книжки, коли ти сліпий, доволі таки проблематично, в результаті чого він з'їхав з глузду. І зараз наша задача піти настріляти йому по сракам і забрати останню душу. О, кабанчики застрягли, хочу жареного сала.
Fortnite لبابا جي. بابا جي.
Ну і власне локація архіви герцога. Якщо висловлюватись не занадто грубо, то від локації пахне рідкою дефікацією. На локації невиправдано дамагові вороги, лучники, які одною стрілою зносять вам пів обличчя, а також маги, котрі будуть телепортуватися після кожного вашого удару. З цікавого, це той факт, що всі вороги є безпосередньо результатами експериментами того самого дракона Сіта. Також, убивши цього голема, ми зможемо знайти ключовий предмет, з допомогою якого нам доведеться потрапити в DLC. Ну і власне дракон Сіт. Що реально круто, це те, як дракон намальований. Він настільки турбо-епічно анімешний, що в мене виникла теорія, що він зрадив своїх друзів не тому, що вони з нього знущалися, а тому, що його сексуально домагались. Ну, значить, бігав я, намагався його забороти, аж допоки не зрозумів, що на даній локації потрібно просто здохнути. На даному етапі Сіт буквально безсмертний, і вам буквально потрібно померти. Після смерті ми опинимося у в'язниці. Вирубаємо охоронця і валимо з камери. Але варто нам лише вийти за ґрат, змії люди включать жахливо бісячу музику, котра тригерне решту чудовиськ. Тьоп, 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 нозями, нозями, тьоп, тьоп.
Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки?
А, виключіть цю хуйню хто-небудь! За власним бажанням можемо вбивати восьминожиків, можем ні, можем виключати музику, можем ні, ну, таке. А по факту нам потрібно знайти три ключі, аби пройти далі. Якщо чесно, то про архіви і немає чого говорити насправді. Це велика локація, в котрій занадто сильні вороги, ну тобто вони занадто багато дамагу наносять. Тут дуже просто заблукати і в принципі ніякого такого крутого experience а ви від неї не отримаєте. Ну, мене навіть і не горіло з цієї локації, просто скучно. Вибравшись з архівів, ми потрапляємо в ось такий от прекрасний сад.
І тут серед звичних големів є доволі таки незвичний, а саме золотий, вбивши якого з нього випаде лицар Цибулька. Але в діалозі ми зможемо дізнатися, що це не лицар Цибулька, а доня лицаря Цибульки. У ті бозі. Це Зіглінда, і вона шукає свого тата Дурбецала. Ми інформуємо її, що бачили її татка, і вона каже, що він такий собі пройдисвіт, котрого постійно потрібно витягувати з різного роду халеп. Ну і власне вона відправляється на пошуки свого татка, а ми прямуємо далі. Наступна локація, котру нам доведеться відвідати, це Кришталевий грот. Локація в візуальному плані просто шедевральна, але на локації всього-навсього 4 чи 5 ворогів. І на перший погляд проблем з локацією не повинно виникнути. Але давайте почнемо з менш значної проблеми, а саме того факту, що ви можете просто зісковзнути. А другий момент — це просто геніальне геймплейне рішення. А саме невидимий шлях. Я не знаю, яка сволоч це придумала, але сподіваюся, йому настукали палками по спині. Ця локація — це просто квінтесенція лайна. Є всього-навсього два варіанти, як розпізнати, що під вами невидима дорога. А саме орієнтуватися по сніжинках, котрі падають зі стелі на локації, або ж вперед себе кидати камінчики. Ну, в цьому випадку дуже гарно висловився той самий Ескобар. Простіше кажучи, оба варіанта так собі. Особисто я знайшов ще третій варіант, а саме кидати вперед себе піромантію. І спочатку мені навіть здалося, що це працює, але. Ну і власне бос локації — голий дракон Сід. Відверто кажучи, я навіть не знаю, що про нього можна розказати. Окрім того факту, що бос буде безсмертний, допоки ви не зламаєте цю кришталеву хрінь. Також йому можна відрубати хвіст, утримавши меч пасхалку. Також бос вас може проклясти, і ви будете ходити з половиною ХП, допоки не знімете прокляття. Але власне мій бій з ним пройшов якось отак. Ну, музика прикольно грає на босі, в принципі. Ну і лайно. Так, всі великі душі у нас, відповідно, тепер ми можемо запалити або погасити полум'я відповідно. Але все ж таки спочатку я вирішив відвідати DLC, і знаєте, я не пошкодував про це. Так, давайте трошечки лору. Значить, було собі таке місто, котре мало назву Олачіль. І жили собі там люди, значить, сиділи, перділи і нікого не трогали. Але раптом до них в гості завітав якийсь древній чорний пісюноподібний зміюк. Ну, якщо ви дивилися попереднє відео, то думаю, ви вже здогадались, що це був Каас. І значить, нашептав той зміюк їм, щоб вони копали, копали і ще раз копали. В результаті чого вони відкопали тіло Мануса, першої людини. І значить, Манусу це щось не сподобалось, і все місто захопила пітьма. А точніше безодня. Але на поміч прийшов лицар Арторіас зі своїм миленьким песенькою. Зібрав всю волю в кулак, відправився в безодню і зміг наваляти Манусу. Але якщо Арторіас вирішив усі питання з безоднею, то якого біса ми тут робимо?
Відразу на вході до DLC нас зустріне бос Мантікора, але бос лайно, навіть розказувати про нього не буду. Перша частина локації представляє себе ось такий от симпатичний ліс, де ми можемо зустріти леді Грибочок, котра і перескаже нам історію Алачіля. Також на локації ми можемо зустріти NPC, від якого таки смердить Бладборном. Знову ж таки можемо зустріти спойлери, і в цілому DLC шикардосне. На мою думку, в цьому DLC три найкращих боса у всій першій частині Dark Souls. А тепер погнали до босів. Знаєте, я просто цю катсцену лишу тут, насолоджуйтесь. Це Арторіас. І як ви бачите, його поглинула безодня. І щось тут трішечки не складається. Хто тоді заборов Мануса, зупинив безодню, ну ми з цим ще розберемося. Так, що по босу? Бос просто шикардосний. Він не дає хілитись, він дуже швидко зближується. І в цілому дуже активний та агресивний. Використовувати щит проти нього немає ніякого сенсу, тому що за 2-3 удара він буквально виб'є вам всю стаміну. А от що працює з цим босом, це хороша реакція і перекати. Також бос може забафатись, і якщо ви йому не зіб'єте цей баф, він подвоїть весь свій урон. Що цікаво, бафатись він може декілька раз і буде подвоювати подвоєний урон. В мене пішло на нього десь плюс-мінус 8 спроб, і я просто кайфанув. Так, анімешники, нічого вам не нагадує. А якщо придивитись уважніше... Передивіться ще раз вступну катсцену, і ви побачите більше паралелей. Так, ще один цікавий факт: Арторіас шульга, але його ліва рука, на жаль, зламана. Відповідно, якби вона була би ціла, скоріш за все він би надер би нам дупу. Знаєте, в цілому Арторіас — це просто такий ковток свіжого повітря після ложа хаоса і того всього лайна. На місці вбивства Арторіаса ми можемо зустріти Сіаран, котра, як і Арторіас, була однією з лицарів Гвіна. Вона попросить нас віддати їй душу старого друга, і в нагороду нам віддасть свої неймовірно стильові неонові мечики. Але в цілому віддавати душу чи ні, вже вибір за вами. Пробираючись всередину міста, ми можемо на власні очі побачити, як саме безодня впливає на людей. Але ж безодню здолав Арторіас. Щось тут не складається. І щоб отримати відповіді на ці питання, нам доведеться спуститися в самі недрі. А якщо бути точнішим, то в локацію з назвою Прірва безодні.
В візуальному плані ця локація просто секс і морок. Тут цілковита темрява, і нашими головними ворогами будуть виступати видозмінені люди, а також оживші фрагменти людяності. Бррр. Також на локації ми зможемо знайти нашого старого друга. Це вовченя Сіф. Він відправився з Арторіасом в безодню, аби перемогти її. Але в результаті бою з Манусом Арторіас втратив руку. І останнє, що він міг зробити перед своєю поразкою, це віддати свій магічний щит своєму найкращому другу. Цікавий факт: якщо ви спочатку врятуєте Сіфа, а потім прийдете на могилу Арторіаса, то катсцена зміниться. То не мої сльози. Мені хтось підкинув. Ну і власне бос локації. Зустрічайте, великий та жахливий Лорд Безодні і Deep Dark Fantasy. Вбивця Арторіаса і просто перша людина, великий і могутній Магнум. Магнус. Манус, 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 так, Манус. І, власне, бос таки перевершив мої очікування. Ну, давайте розпочнемо з того, що цей бос працює трошки по інакшому принципу. Якщо ви підете до нього з кулаками, він вас просто заб'є насмерть. І мені знадобилося десь плюс-мінус 15-17 спроб, аби зрозуміти, як він працює. Але коли я це зрозумів, я заборов його з першого разу. І вся фішка не в блоках, не в магії. Повірте, я пробував, це не працює. Фішка в тому, що постійно від боса потрібно віддалятися, так як він неймовірно агресивний і сам буде постійно з вами зближуватись, тим самим відкриваючи вікно для атаки. Коли ви заберете чверть ХП у боса, він почне користуватися чорною магією. На локації Олачіль за секретною стіною можна знайти підвіску, за допомогою якої можна відбивати цю всю магію. Але якщо чесно, вона насправді не дуже то й потрібна. Валимо Мануса, рятуємо принцесу і ви не перевершені. Відправляємось за похвалою до леді Грибочок. І та нам в свою чергу каже, що беззаперечно ми молодець, класний чувак і вбили першу людину. Але наш головний герой з далекого майбутнього, і тому вона запам'ятає нас, але ніколи нікому не розкаже про нашу історію. З чого робимо висновок, що легенда про Арторіаса брехня, і це наш Степан заборов безодню.
Так, лишився ще один бос, а саме той самий дракон, котрого ми бачили на мосту. І прийшовши до нього вперше, бій буде тривати не довше 10 секунд. Ну а як битися з літаючим драконом? Хоча я знаю, що є чуваки, які могли його вбити на люту, але це не моє. Але неподалік від арени бою з Арторіасом ми можемо знайти Гофа. Цей гігант четвертий у стані з лицарів Гвіна. Приходимо до нього, скаржимося йому на Коломіта, і той збиває велику літучу миш. До речі, хочу наголосити, що даний персонаж сліпий. Але якщо ви прочитаєте опис його шолома, то зможете зрозуміти, що в його шоломі просто не було дірок. З чого ми робимо висновок, що Гоф не сліпий, а тупий. Як би там не було, йдем валити падлюку. Бос нереально крутий. Звісно, не крутіший за Арторіаса і Мануса, але теж класний. Як такої чіткої стратегії проти нього немає, тому що бос доволі таки непередбачуваний. Єдине, що можу порадити, це взяти щит з великим резистом від полум'я, а також не лочити дракона, тому що ваша камера зробить вжух. Він літає, бігає, тупцяє нозями, дихає полум'ям. Ну, класно. Вбив я його десь менше, ніж за 10 спроб, точно не скажу, тому що всі футажі не записував. Але experience я получив неймовірно крутий. Ще, до речі, один цікавий факт. Не знаю чому, але мені його поведінка нагадує зарядженого кошака. Ну, знаєте, є такі кути дурнуваті, що бігають зі сторони в сторону і гекають. Коротше кажучи, Коломіт топ. Ну, власне, на цьому DLC і закінчується. Але хотів би вам показати ще декілька моментів і розказати декілька фактів. Повертаємося до Анор Лондо, і тут ми зможемо знайти ось таку картину, доторкнувшись до якої нас перенесе у секретну локацію. Це намальований світ Аріаміса, і сюди відправляли усіх, кому не було місця у звичайному світі. Локація малюсінька, але тут є нові вороги. А саме, ось такі мерзенні чуваки, вбивши яких ви отруїтесь, білі пацюки, сексуалізовані гарпії. А пам'ятаєте сраки драконів з Ізоліту? Саме так виглядає їх верхня частина. Також тут є озброєні шмарклі, і оце лайно. Недарма їм не було місця у нормальному світі. Ну і власне бос цієї локації — це Прісцила напівкровка. Вона не агресивна і дуже навіть мила насправді. Вона скаже, що це її дім, і ми дарма сюди приперлися, і попросить нас просто покинути це місце. Що я, в принципі, власне, і зробив. Дуже цікавий факт: Прісцила — це донька Гвінівер і сліпого Сіта. Тобто голий сліпий дракон натягнув цю прекрасну леді. Ах. Якщо вам цікаво, що ж за бій відбудеться з Прісцилою, то майте на увазі, що після двох-трьох ударів вона стане невидима. І вам доведеться з нею битися, орієнтуючись виключно на відбитки ніг на снігу. Як би там не було, покидаємо світ картини. Хвойда, трахаля твого вбив і тебе згублю. А що відбувається? Ілюзія? Серйозно? І дійсно, Гвінівер давним-давно звалила з Анор Лондо. Також ілюзією був Орнштейн, котрий відправився насправді на пошуки первенця Гвіна. Доказ цьому ми знайдемо в третій частині. Більше того, навіть сонце в Анор Лондо було ілюзією. А наклав ці всі ілюзії син Гвіна по імені Гвендолін. Так, ану поховали пісюни, це хлопчик. І власне Гвендолін — це опціональний бос. Фішка його в тому, що він постійно рухається по безкінечному коридору. Але будьте обережні, його магія, скоріш за все, вас ваншотне. Я, власне, стукнув його за три удара, буквально. Також хотів вам показати фінал лицаря Цибульки. І як я й казав, він доволі таки трагічний. Донька лицаря Цибульки відправилась, аби знайти і врятувати свого батька, але, на жаль, він став спустошеним. І їй довелося його прикінчити.
Ну і здається, на цьому все. Погнали в кузню першого полум'я. Дана локація дуже малюсінька, і тут, в принципі, нічого нема цікавого. Окрім доволі прикольного антуража і декількох чорних лицарів. І знаєте, на цій локації в мене стався один невеличкий факап. Ну, я думаю, очевидно, що фінальний бос — це ГВІН. І тут я прийняв рішення як true спідранери зняти з себе все лахміття, поставити кільце на кріти і просто закритувати його до смерті. І в мене насправді все вийшло, і більше того, получилась дуже комічна ситуація, тому що перед фіналом я почав наряжати на себе всякі класні речі. Ну, просто аби в фінальній катсцені виглядати максимально стильно. І в результаті, поки я підбирав собі лахміття, мене вбила моя ж піромантія. Ах, Dark Souls. Але це не найголовніша біда, найголовніше заключається в тому, що я забувся включити запис екрану. І, в принципі, ось що в мене вийшло. Ля, який кавалер, певно, всі дівки на селі за тобою бігають. І тепер нам доведеться прийняти доленосне рішення: продовжити еру вогню або начати еру пітьми, тобто еру людей. І знаєте, за задумкою авторів ми мали б відштовхуватись від думок зміюк або Кааса, або Фрампта. Але якщо просто посидіти і покумекати, то можна зрозуміти, що обидва злих пісюна — це просто маніпулятори срані. І істини немає ні в одному, ні в іншому випадку. Але якщо так подумати, то краще бути лордом пітьми, аніж лишитися маленькою цяточкою, продовживши еру полум'я, а саме еру богів. Ну що, зміюки, зустрічайте вашого нового лорда! Неймовірно стильного, сильного і красивого. Я обіцяю всім долар по 6, всіх чиновників за грати. Нехай ера пітьми стане самою яскравою за весь час існування Лордрана. Я наведу тут порядок. Нежить Степан, третє місце у вашому виборчому бюлетені.